Чи ти будеш займатися політикою, чи політика займеться тобою.
А где деньги, вами обещанные?
Мы их потратили на бытовые разные вопросы.
Він хотів реваншу, але я зрозумів, що треба линяти переможця.
А для чого я там потрібний?
Патриотизм должен зашкаливать.
Менше 150 тисяч євро не обходиться.
Коли ми дізнаємося, що в збірній теж можна непогано підзаробити.
Зірки спорту, скарби власників, війни армії фанатів в етері ТVi продовжується науково-популярний альманах про непросте життя великих грошей у палких обіймах великого спорту. Це проект Ґран-прі, котрий проваджую для вас я, Слава Варда. Динамо Київ ніколи не буде таким, як було. Не лише легіонери, а вже навіть і українці, яких любили, на яких молилися, виходять на пенсію великого футболу. Артем Мілевський, Олександр Алієв, Тарас Михалик і ба навіть Євген Хачеріді. Люди були, і їх завтра немає. А через рік про них і не пам'ятають. До цього треба бути готовим і думати наперед. А що далі? Досвід видатних спортовців сучасності на поміч метеликам-одноденкам. Дивіться телевізор і думайте. Більшого я не вимагаю. Життя опісля спорту треба починати ще з роздягальні. Проект Ґран-прі пропонує всім зіркам згадати мультфільм «Льодовиковий період». Слоник не завше буде поруч, казав світові тигр Дієго.
Пошук нових джерел доходів і адекватне застосування заробленого. Ось головний біль колишніх спортівців. Артема Милевського останнім часом не лякає місце дублера в «Динамі». Здавалося б, ніхто не купить Тимка після року без гральної практики. А натомість останнім часом він майже не тренується, покликається на біль у спині. Зате швендіє по клубах і нехтує правилами на червоному кабріолеті. Все тому, що Миля має невідомого друга-креативника, який розподіляє 12 мільйонів гривень футболіста щороку в різні царини. Це поширений варіант, адже самі футболісти у грошах ніби німе. Лише дістають їх пакунками за свою вдалу і не дуже гру. Максимум маркетингової далекоглядності – рентал та лизинг на примітивному рівні.
Самый простой доход – это там я сдаю там квартиры, которые заработал там в те времена, Когда играл. Ну и помимо этого у меня есть там мои знакомые там люди, которые там находятся в бизнесе и разместили мои деньги как бы.
Поширений вид ділової діяльності спортсменів із низьким відсотком ризиків – це презентаційна участь у публічних проєктах. Відомі у спорті люди діють за студентським правилом. Спочатку ти працюєш на заліківку, потім заліківка на тебе.
Было очень много разных приглашений. Сразу образовались какие-то проекты. Сначала было вообще просто вау, работать практически не надо. Деньги также платят, как бы. Разъезжаешь по всему миру, просто наслаждалась, скажем так, жизнью. Цель, задача, вот я говорю, стать киноактрисой у меня вообще абсолютно не было. Просто это, ну, как бы для фана такого, пожить в чужой шкуре.
Тих, хто шукає справжніх грошей, амбіційних у післяспортивному житті, доля штовхає уперед. І вони усі як один пнуться до державних крісел. Найсильніший боксер сучасності і гордість країни Віталій Кличко нещодавно видерся на політарену і з партією «Удар» пройшов до Верховної Ради. Спортивцеві довелося відмовитися від бізнесу і пригальмувати спортивну кар'єру. Окрім того, йому треба відтепер носити до податкової щорічну декларацію про доходи. Надбання боксера за 2012 рік дуже скромні – 40 мільйонів гривень, які він узяв за межами України у ФРН. На теренах батьківщини він заробив 11 тисяч гривень. Депутатське утримання Віталій Володимирович чемно віддає на доброчинність дитячому будинкові «Ромашка». А, наприклад, панцирований джип, на якому розсікає лідер «Удару», у декларації відсутній. Не його, певно. Та й сама цифра досить невелика, адже вважають, що боксер частково утримує величезну політичну організацію.
Є прислів'я, чи ти будеш займатися політикою, чи політика займеться тобою. Я вибрав перше і впевнений в тому, що від нас залежить дуже багато.
Спортовець від плавання, що подався в політики, Денис Силантьєв. 2012-го він балотувався до Ради і задекларував свій дохід за 11-й рік. І заробив у минулому призер Олімпіади 16 тисяч гривень. Таке враження, що до політики йдуть, коли перебувають у справжній прірві і немає окрайця хліба. Денис отримує аж 1350 гривень на місяць, адже він директор центру навчання з плавання Деснянського району. Депутатом він не став. Та ж раптом 12-го року десь розжився, адже погасив 1 мільйон 100 тисяч гривень основного боргу позики. Цікава закономірність.
Наразі я є радником міністра по справам сім'ї, молоді та спорту, але ні на якій держпосаді я не працюю. На сьогоднішній день я займаюсь лише громадською діяльністю, тобто я являюсь президентом фонду підтримки молодіжного і олімпійського плавання. Інший депутат, колись борець світового рівня, Ельбрус Тадеєв. Регіонал, вочевидь, заробляє настільки мало, що йому соромно декларувати, хай цього й вимагає закон України. Ельбрус Сосланович у Верховній Раді голосує за інших, згадує минулі ліпші часи та, як сам зізнається, читає божественну комедію Данте. А от доходів своїх не відкриває, хоча має красень С-500 Мерс і приблизне уявлення про зарплатню народного обранця.
12, по-моему. Мы их потратили на бытовые разные вопросы. Трое детей.
І ще одна сильна людина зайшла в парламент – Ігор Побер із Тернопілля. У минулому багаторазовий чемпіон світу з паверліфтингу, а тепер ударівець у Раді. Певно, єдиний, хто задекларував більш-менш адекватні доходи. Вони 11-го року становили 135 тисяч гривень. У Тернопільському управлінні спорту, яке очолював раніше, мільйонів Ігор Миколайович справді не заробив. Щоправда, дивно, що нема в сім'ї Поберів ані будинку, ані квартири. Нині ще рік тому народний обранець ледь не жебрак. Зрештою, змагуни, що купаються в шампанському в басейнах пентгаузів, власних готелів на островах океану – це легенда. Насправді, успішна кар'єра небагатьом гарантує спокійну старість. Радше нікому. Одиниці спочивають на лаврах, а решта входить у світ звичайних людей і шукає своєї правди.
Часто человек говорит, вот пашу как вол, а где деньги вами обещанные? Мы многослойны, как матрешка. Поэтому если когда смотрим только внешне на себя, какой я 5 минут уже хороший, где блага, то тут не всегда работает.
Колись найліпша гімнастка планети, олімпійська чемпіонка з гімнастики Лілія Підкопаєва, наприклад, організувала турнір «Золота Лілія». Одначе бізнес на основі інвестиційних грошей – страшний клопіт. І нині Лілія – радниця міністра молоді та спорту. Неперевершений досі Сергій Бубка завжди стрибав вище за всіх. І цього разу також він радник президента і кандидат у президенти Міжнародного олімпійського комітету. Ще одна зірка спорту, виходець із СРСР Олександр Волков, народний депутат від партії регіонів. Отже, досвід наших спортсменів показує, залишатися у спорті після завершення кар'єри – це простий і неприбутковий шлях. Бізнес без допомоги досвідчених людей – нереальна перспектива. Тому дорога найменшого спротиву і найбільших повноважень – це дорога в політику, де головним атрибутом буде не назва партії чи колір прапора, а зароблене у спорті ім'я.
Українці не забувають своїх кумирів, а під час виборчих перегонів популярність стає запорукою фінансових гараздів.
Перше правило великого спорту – не думай про гроші. Друге правило великого спорту, воно точно не для гран-прі, забудь про дівчат. Третє правило великого спорту – не бійся конкурентів. У спорті вітають одне правило – чесно помірятися силами із супротивником. Проте, якщо супротивник є, існує, його всі знають, а помірятися силами із ним ніяк не можна, тоді один шлях – хизуватися власною непереможністю і мірятися розмірами. Два українці у сучасному вирі шпальт і заголовків діп'ялися статусу найсильнішої людини світу. Це Василь Вірастюк, стронгмен, і Віталій Кличко, боксер. Проте двох доробал, що здатні розтрощити будь-якого ворога нашої держави, навіть поруч майже ніхто не бачив. Чому козаки-велетні уникають зустрічі? І як зрештою з'ясувати, хто ж над увесь світ сильніший, потужніший і страшніший?
2004 року Вірастюка офіційно визнали найсильнішою людиною світу. Кличко ж перший білий суперваж чемпіон в історії. На двох із братом вони наразі володарі повного комплекту чемпіонських поясів. У Віталія найпрестижніший WBC. 1999 року він виборов першого свого титула у Гербі Гайда. Доктор Сталевий Кулак зазнав лише двох поразок, а сам відправив на канвас більше як 50 здорованів. Вірастюк побив понад 10 рекордів України і кілька світових. Уявіть лише, тягнув 5 трамвайних вагонів загальною масою 102 тони, 10 машин Мицубіші завважки 17 тонн. Установив і крижаного рекорда. 4 брили по 150 кілограмів. Поставив на 130-сантиметрову тумбу. 600 кілограмів криги за одну хвилину. Кличко майже наваляв великому Леноксові Льюісові. Британець розсік брову Віталеві і згодом постійно бив в одну точку. Рефері присудив перемогу технічним нокаутом Леноксові, а весь стадіон вітав переможця за оцінками суддів Віталія Кличка.
Over a weekend,
Я передивлявся бої Віталія ще із кікбоксингу.
they didn't really have too many super heavyweights at that time.
Якби ми билися з ногами, у мене шансів би не було.
They had a heavyweight, and they also had a heavyweight that wasn't there that everybody was talking about, and it was Andrew Golota.
Це двометрова махина, складена з м'язів. Він хотів реваншу, але я зрозумів, що треба линяти переможця.
And he was in real trouble, but they did speak about
Кличко ще від 2005 року в політиці, коли став радником Віктора Ющенка. Нині він сам один із претендентів на президентство в країні. Василь же до влади не поспішає. У Кличка задекларовано 120 мільйонів гривень. Вірастюк поки не має і двох. Та до влади він не схильний.
А для чого я там потрібний? Ну, в мене ж немає 2 мільйонів, щоб заплатити за місце. Якби були 2 мільйони, я думаю, я б знайшов, як їх примінити. Змінювати країну на гірше мені також не хочеться. Тому в політику не хочу йти.
Проте, хто з цих гіперменів справді найсильніший у всесвіті? Кличко з 8 років перепробував майже всі види протиборств. Згодом обрав кікбоксинг. 6 разів став чемпіоном світу і вирішив, що тут досяг усього. Так і з'явився бокс. Із гонорару 5 тисяч доларів Кличко за 15 років дійшов 15 мільйонів баксів за поєдинок. Дивитися на черговий нокаут від українця збирається багатомільйонна аудиторія. Василь також дивував міццю з дитинства. Перша для нього вага – каменюка завважки 3 кілограми ще в 10 років. А згодом він збільшив свою силу у 130 разів. Штанга на змаганнях Арнольд Класик важила 410 кілограмів.
В присіданні мій найкращий результат був 350 кілограмів на два рази. От, жим лежачи на горизонтальній лавці 220 кілограмів на три рази, без застосування жимової майки. От. І під кутом 45 градусів я жав 200 кілограмів на три рази.
У залякуванні зовнішніми чинниками вони теж вартують одне одного. У Вірастюка наразі розкішний ескалейд, розрахований на 8 пасажирів. Виталь нещодавно придбав собі вітчизняного гіганта, тритонного панцерованого вепра, який, до речі, приховав у декларації про доходи. А ще, незважаючи на свої габарити й вагу більше, ніж центнер, обидва моцаки самі пересуваються досить швидко. 100 метрів Вірастюк із вагою 155 кілограмів пробігає за 11,5 секунд, а 106-кілограмовий Кличко за 12. Відсутність поля протидії, позірного майданчика для з'ясування найліпшого – ось єдина умова, чому обидва рекордсмени Гіннеса мають статус найсильнішого і не можуть у чесному двобої вибороти першости. І саме тому ви ніколи не побачите поруч великих укрів Василя і Виталя. Вони конкуренти поза очі. На жаль, переважно в мовній риториці.
Очень многие ошибаются, даже в спорте, ошибаются в том, что думают, от величины силы или физической силы зависит очень много. Нет. В любом виде спорта, даже в силовых видах спорта, где сила имеет значительная составляющая внутренняя, Психология, внутреннее состояние, психическое состояние, духовное состояние и внутренний дух, от него зависит очень много.
Та людина, в якої є гроші, яка може собі дозволити багато чого, і тоді вона, звісно, говорить, та не в грошах щастя, тому що насправді так, а ти піди скажи це людині, яка стоїть під церквою.
Патриотизм должен зашкаливать.
Менше 150 тисяч євро не обходиться.
Коли ми дізнаємося, що в збірній теж можна непогано підзаробити.
Куди йде дитинство, завдячуючи легендарній пісні, половина людей вже з'ясувала. Де щезають пихаті герої спорту, стає зрозумілим тільки завдяки телебаченню. Важко впізнати з метеликом атлета, а чи то у спідниці біжкиню. Проте доля невблаганна, герої спускаються до тих, над ким височіли. Ньютон, Фаренгейт, Циолковський, Гейгер і Цельсій. Знань легендарних вчених бракує задля того, аби порівняти силу і міць українців ударного загону зірок. А дай їм важеля, вони б не перекинули би землі, бо тислі б на ріжні боки. Феноменально! І це факт. Збірна України з футболу виграє всі матчі поспіль. Без Шевченка, без Воронина і навіть без Блохіна футболісти дають чосу всім, до кого приїздять. І річ тут не лише у майстерності, вона у мотивації. Дівчатам у коротких спідницях потрібні увага і ніжність, а хлопцям у жовтих трусах довіра і гроші. Погляньте тільки на ці обличчя, на ці постаті. Гравці національної збірної уникають камер, вони не воліють телевізійного розкручування, а просто виконують свою роботу. Моя ж робота – порахувати, як, в яких обсягах і за скільки виконується фінансування успіху. Така вже суть нашого гіперінтелектуального проекту – дивитися в корінь явищ.
Українська збірна ще взимку мала дуже примарні сподівання на мундіяль у Бразилії. А після призначення за головного тренера Михайла Фоменка Україна – фаворитка групи. Який фінансовий бік такої трансформації? Наскільки збірна видаткова і на чому та як може заробити команда і окремий її гравець? Ще за часів Євро 2012 у Федерації футболу назвали орієнтовний бюджет підготовки збірної – 40 мільйонів гривень. Це лише на проведення домашніх і виїзних товариських матчів, без виплати преміяльних.
Все залежить від того, як збірна, який результат має в тому чи іншому матчі. Куди ми летимо, скільки нас летить, скільки журналістів на борту.
І так далі, і так далі. Але якщо ми летимо в європейську країну Євроспілки, то менше 150 тисяч євро нам оцей візит не обходиться. От рахуйте.
Сам лише виліт на будь-яку гру для збірної понад 1,5 мільйона гривень. Домашні ж матчі відсіджують чи не лимона, коли не йдеться про запрошення топ-команд. Адже, наприклад, Аргентина, Бразилія, Еспанія, Нідерланди просять від 12 до 20 мільйонів гривень гонорару. І то зірковий склад вони лише обіцяють. Насправді ж, майстри футбольного м'яча бережуть ноги, а на поле виходять молоді. Бюджет на підготовку до чемпіонату світу трохи інакший, адже наразі збірна проводить більше офіційних матчів, ніж товариських. І за перемогу в кожному з них дістає 1 мільйон гривень преміяльних, за нічию – півлями. І попереду збірникам ще 4 офіційних та кілька товариських матчів. На загал під час підготовки команда проведе 10 ігор гуртового етапу і 5-6 товариських зустрічей. А це приблизно 20 мільйонів гривень на витрати. Але наші гравці вже здобули 3 перемоги і 2 нічиї, а це 4 мільйони від генерального партнера. Ще 2 можуть дістатися досить малою кров'ю, адже попереду 2 матчі із Сан-Марино.
Патриотизм должен как бы, значит, зашкаливать, значит, быть выше, чем премиальные. Значит, да, как на самом деле. Те премиальные, которые наши футболисты получают, значит, сейчас, что это заоблачные, значит, премиальные. А люди просто приезжают прежде всего, чтобы в любой игре, значит, о них говорили как можно больше хорошего.
Що ж до можливої поїздки в Ріо-де-Жанейро, це чималі видатки. Під час Євро в Україні команди виймали з кишень від 150 тисяч до півмільйона гривень на день. Ціни в Бразилії будуть ще вищі. Отже, за найскромнішими підрахунками, участь у гуртовому турнірі світової першості, а це від 12 до 14 діб перебування, обійдуться Федерації футболу на 5 мільйонів гривень.
Такую выигрышную позицию, как наличие своего вице-президента УЕФА с Украины, нужно уметь использовать. И вот как Федерация футбола, как вообще наш футбол будет выстраивать отношения с Григорием Суркисом и как они проведут вот это вот взаимодействие, ну, от этого будет много зависеть.
Щоправда, цю цифру покриває прибуток, який чекає на учасників чемпіонату світу. Спонсор Федерації футболу, компанія «Епіцентр», оголосила про 16 мільйонів гривень для національної збірної за вихід до мундіялю.
До того ж, від цієї стадії розпочинається справжній грошопад від ФІФА. Тільки за участь, скажімо, в Єврі 2012 УЄФА платило кожному учасникові по 8 лимонів єврів. Це майже 90 мільйонів гривень. Україна ж заробила ще 10 мільйонів за перемогу над шведами. І стільки ж за третє місце у групі. І яка ціна помилки? Зарахуй арбітр чистого гола у ворота англійців, і це нічия та плюс 5 мільйонів гривень додатково. Отже, на ниві планетарних форумів усе має вагу, і гроші ллються не на жарт. ФІФА обіцяє більше за УЄФА – 10 мільйонів зеленими кожному із 32 змаганців. За кожну перемогу по 2 лимони. За звитягу в турнірі майже 50 мільйонів від Усесвітньої футбольної асоціації. Загальний призовий фонд турніру понад 300 мільйонів доларів. Ми змушені збільшувати виплати, адже гравці заробляють у клубах стільки. Якщо ми позбавимо їх гідної грошової мотивації, ми не побачимо гри. Вони ходитимуть пішки. Отож, як бачимо, гравці у збірних грають не задарма, як хтось вважає. Точніше сформулювати б, не лише за честь прапора. Джерела прибутку організатори і генеральні партнери на двох дають збірникам чималий заробіток. До речі, в нашій збірній преміяльні розподіляє головний тренер Михайло Фоменко. І за словами гравців, Михайло Іванович щедрий і справедливий. Звичайно, коли перемога. І хай у футболі виграють сильніші, але дивний факт. Під час чемпіонату світу 2010 і Євро 2012 найбільші преміяльні обіцяли саме еспанцям. На батьківщині кожному гравцеві пообіцяли по 600 тисяч еврів за перемогу 10-го року і на 100 тисяч більше 2012-го. Майстерність піренійців поза сумнівом, але мотивували їх над усіх. Можливо, мережа супермаркетів «Епіцентр» теж слушно розщедрилася на грошовий допінг гравцям, і вони забігали з подвійним натхненням.
Bueno, pues sigue motivando el seguir
Гравець виступає за збірну, якщо він любить свою країну.
Este año es un año para que club,
Але коли ми дізнаємося, що в збірній теж можна непогано підзаробити, то якось приємніше грати.
obligatoriamente en el Real Madrid y luego pues también
Всі важливі форуми влітку, але коли тобі дають 600 тисяч єврами за 5 перемог, якось не так уже і відчуваєш утому після тяжкого року у клубі.
en 2012, Copa de Ucrania, poder clasificarnos y el poder revalidar nuestro título.
Герої нації, рекордні тріумфи та мільйони. Золота правда про великий спорт золотими словами від Слави Варди тільки в проєкті під назвою «Ґран-прі».